Вітаю, мої дорогі друзі. Вітаю щось. Бо щось та завжди ми знаходимо. Звичайно, коли ми шукаємо. Я з великою приємністю і вдячністю згадую той час, коли я виступав у Празі, коли ваша організація зробила просто таку надзвичайно приємну мені мандрівку Прагою і можливість зіграти для наших українців у Чехії. Я часто згадую цю виставу. Це несамовита була подія. Ось буквально за пару днів, 30-31 жовтня, я гратиму «Ефект Мінетті» у Львові, у Львівському академічному театрі імені Леся Курбаса. І знаєте, от саме виступ у Празі, організований вами, надихає мене зіграти цю виставу для львів'ян. Дуже дякую вам. Я також згадую і заняття на воркшопі з методу креативної імпровізації. Я дякую, Євгенія, тобі за те, що ти так прекрасно все організувала. Дякую дівчатам, які були на цьому занятті. Робота з вами ще раз і ще раз доказує, що метод креативної імпровізації насправді є дійсним, тобто він діє, він працює. Тож бажаю вам триматися купки. Працюйте, займайтеся, пізнавайте, шукайте нових людей, нові можливості. І я сподіваюся, що ваше життя буде набувати більше і більше змістів. І ви будете почувати себе реалізованими в ньому. Ну, а я на відстані буду молитися за вас і посилати свої флюїди душевні, щоб у вас все було добре. Буде час, зустрінемося ще раз. Гарного вам! Щасливо, дорогі мої! Па-па!